Дорогі друзі, брати і сестри, Бог добрий, Бог люблячий, милостивий. Він сьогодні нам знову дарує прекрасний час, де ми будемо мати спільність з нашим Господом, де ми будемо хвалити Його, дякувати Йому, бо є за що Йому дякувати, правда? Маємо мирне небо, гарна погода. Сьогодні маємо прекрасну молодь, яка приїхала до нас в гості, які хочуть з нами разом прославити нашого живого Бога. І ви знаєте, ми сьогодні е, у цей час, знаєте, я так собі їхав по дорозі, думаю, е, що я маю таке коротенько, що сказати, знаєте. І так я ранком, знаєте, встав і йду по подвір'ю і дивлюся на квіти. Е, жінка посадила квіти на підвіконниках на вулиці, знаєте, і є такі квітки, е, такі гарні, буйні, такі розквітли, такі аж серце радується. Є такі квіти, які, знаєте, так листя похилилося, таке воно, знаєте, таке не, ну, не, не таке живе, не таке природне, як ті. І ми сьогодні так само, як ті квітки, знаєте. І Господь, Він хоче е, до кожного з нас сьогодні, ми даємо міндобрива, знаєте, зараз квіти, зараз е, дерева, вони все хоче чомусь е, якоїсь хімії, правда? Так колись не було. Я знаю, в мене сад росте, я колись його посадив п'ятнадцять років садові. Знаєте, і є сад, і дружина говорить, що ще садила бабця її, десь п'ятдесят-шістдесят років вже тому. І то дерево я ніколи не обробляю. Воно вічно, ну, все нормально, а ці всі дерева хочуть е, якогось добрив. Знаєте, і ми сьогодні теж хочемо від нашого Господа, щоб Він сьогодні нас своїм потоками джерельної води, щоб Він промінням Духа Святого, щоб Він нас обгорнув, щоб Він нас підживив. Знаєте, бо ми як пуст... світ це є пустиня, навколо нас цілий тиждень робочі будні, і ми навколо крутимося, ми так, знаєте. І сьогодні ми прийшли на це місце, де Господь живий, де Він сьогодні хоче кожного з нас обгорнути, кожного з нас хоче потішити. І ми, знаєте, я хочу перед тим, як ми будемо молитись, відкриємо е, псалом, е, псалом е, сто вісімнадцятий з дев'ятнадцятого вірша. Відчиніте мені брами правди, я ними ввійду, буду славити Господа. Це брама Господня, праведники в неї входять. Я буду хвалити тебе, бо озвався до мене, і став ти спасіння мені. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Цей день, що його сотворив Господь, радіймо та тішмося в нім. Просимо, Господи, спаси, просимо, Господи, пощасти. Благословен, хто гряде в Господнє ім'я. Благословляємо вас із Господнього дому. Господь Бог, і засяяв Він нам, прив'яже свят... Я щось не то читаю.
Той Господь Бог, і засяяв він нам. Прив'яжіте святкову жертву шнурами аж до наріжників жертівника. Ти мій Бог, і я буду тебе прославляти. Мій Боже, я буду тебе величати. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Господь живий, і ми піднімемося на наші ноги. Подякуємо йому, що він сьогодні нам дарував знову цей день. Багато сьогодні людей не змогли прийти на місце. Багато сьогодні людей зараз в цей час знаходяться в інших місцях, а ми прийшли, де буде прославлятися ім'я нашого Господа.